Вітаю на уроці інформатики! В цьому відео ми з вами продовжимо говорити про те, як продовжити створювати проєкт "Валютний калькулятор". І сьогодні додамо поля для введення. Для того, щоб це зробити, ви маєте для початку, точніше, одне поле для введення ми додамо. Для початку відкриємо наш проєкт, для цього відкриваємо середовище IDLE. Відкрили середовище, через файл Open відкриваємо файл, якому працювали раніше. Він у мене збережений у завантаженнях, а де збережений у вас, шукаєте самостійно. І тут вже у нас є два написи, кнопка, і додамо сьогодні туди поле для введення. Додаємо саме поле, копіюємо, перевіряємо, щоб у вас була англійська мова, щоб Ctrl-V працювало за потреби, і сказано після створення першого напису, тобто ось тут ми створюємо це текстове поле. Щоб це текстове поле розмістилося, додаємо ось цю кнопочку Entry Pack, додали. Далі. А далі ну, давайте перевіримо, чи розмістилось наше текстове поле, чи ні. Run, Run Module. Окей. О, дійсно, текстове поле з'явилося. Для цього текстового поля ми можемо налаштувати ті ж самі властивості, як і для інших елементів. Наприклад, налаштуємо колір цього тексту, колір фону в цьому текстовому полі. Це у нас теж буде white. О, все-таки чорне текстове поле буде не дуже. Копіюємо. Далі налаштовуємо розміри тексту в цьому текстовому полі. Будь ласка, виправте ці розміри, щоб вони працювали добре. Далі налаштовано новий текст для поля введення. Це ось таким чином його додаємо, новий текст, ну, якесь початкове значення, яке там буде. В цьому полі для введення якесь число, ту суму, яку ми будемо перетворювати із гривень в інший елемент. До речі, і ось цей текст, перший шматочок тексту, виправте на те, щоб там було написано "Введіть суму коштів у гривнях". Так, наступним кроком налаштовуємо ширину для цього поля для введення. Будь ласка, налаштуйте таку, щоб там все ж таки помістились ті символи, які туди вводяться. Тому що зараз ця ширина буде досить маленькою. Запускаємо, дивимося, бачимо, от дійсно наше поле поміщає тільки два символи, так як там і було вказано.
Але два символи. А, до речі, FG це у нас якраз колір тексту. Тому давайте black вкажемо, бо ми взагалі його не побачимо. Run, run module, окей. О, так, є. Колір текст ми там можемо теж записати, подивитись самостійно. Далі. Далі сказано, що при натисканні на кнопку текст нашого напису має змінюватись на ось це, те, що ми отримали в текстовому полі, тобто після дорівнює ми замінюємо на entry get. Ось цю частинку після дорівнює ми замінюємо на entry get. Entry 1 – це якраз назва нашої змінної, де збережене це текстове поле, і get – це функція, з допомогою якої ми можемо отримати це завдання. Далі ми бачимо, ця частинка не оцінюється, але ви теж можете, навіть попри те, що сказано, що її виконувати, коли працюєте на комп'ютері, але можете виконати її, коли працюєте на смартфоні, обов'язково її виконати, але можете її виконати і коли працюєте на комп'ютері. Для тренування. Для початку підключаємо модуль random, з модуля random функцію randint, яка нам генерує випадкові числа. І далі додаємо дії, щоб у нас з'явилася ще одна кнопка. Після MyButton, давайте отут додамо MyButton 2. Функція change. В цій функції change, як бачите, ми видаляємо, очищаємо вміст цього поля, генеруємо нове випадкове число в межах від 1 до 1000 і додаємо це число в наше текстове поле. Додали. Додали. Далі додаємо кнопку, налаштовуємо там якісь налаштування є в цій кнопки, і є команда change, яка виконується тоді, коли ми натиснемо на цю кнопку. Це якраз ось ця функція, яку ми тут прописали. Теж було б добре, якби все ж таки всі функції у нас були прописані на початку. Тому звідси ми її вирізаємо і переносимо на початок. На початок перенесли. Є, тепер у нас є дві функції, і ось тут використовується change, ось тут використовується click. Ну і в кінці обов'язково у нас є функція mainLoop. Запускаємо, run module, окей, дивимось, ну, дійсно є. Щось, кнопка натискається, щось відбувається. Відбувається те, що змінюється текст всередині ось цього текстового поля. Якщо ви виправите ваше текстове поле, це вже виглядатиме трішечки краще. Будь ласка, виправте його так, щоб воно виглядало більш-менш непогано.
І, по суті, на цьому це завдання завершено. Теж запускаємо, робимо скріншот, завантажуємо на Google Диск, Run Module, запустили. Далі робимо знімок екрану, запускаємо, створити, робимо знімок екрану. Далі заходимо на Google Диск. Готово. Так, заходимо у вашому диску, заходимо в папку "Валютний калькулятор", яку ви вже створювали. В цій папці створюємо нову папку з номером 3, тому це вже третє завдання. Відкриваємо цю папку, в неї завантажуємо той код, з яким ми працювали. Він у мене в папці завантаження, де буде у вас, ви вже мали б запам'ятати за минулі два завдання. І також заходимо у зображення, знімки екрана і додаємо ще ось цей останній знімок екрану сюди ж. Додали його, все працює. Добре. Далі натискаємо на валютний калькулятор, і для цього валютного калькулятора, якщо ви ще не поділилися цією папкою, ділитесь, надати доступ, поділитись, перевіряєте, щоб там замість обмеженого доступу було усі, хто має посилання, і копіюєте посилання. Або ж скопіювати посилання ви можете, натиснувши на кнопочку "Валютний калькулятор", надати доступ і ось копіювати посилання. Це посилання надсилаєте вчителю на пошту на перевірку. Чекатиму на виконані вами завдання і до зустрічі у наступних відео.